Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів a fifty-one. Сьогодні у нас буде загальноосвітнє відео, ми іноді такі знімаємо, проте їх давно вже не було. Знаєте чому? Тому що ми не можемо зрозуміти, як ви до них ставитесь. Деякі залітають, деякі ні. Тому зараз будемо діяти з наступною тактикою. Ми знімаємо зараз першу частину з можливої серії. В ній ми розповімо, як правильно обслуговувати вашу клавіатуру. Якщо це відео вам сподобається, ви натицяєте лайків, багато його подивитесь, напишете коментарі. Ми знімемо наступну серію про те, як обслуговувати килимки та мишки, зокрема і перфоровані. Одразу зазначу, що клавіатуру можна почистити буквально мільйоном різних способів, тому в даному відео ми показуємо алгоритм з найадекватніших та найпростіших. Якщо ви звикли чистити свою клавіатуру іншим способом, будь ласка, продовжуйте так робити і навіть пишіть про це в коментарі, нам буде цікаво почитати. Починаємо. Для прикладу візьмемо ось таку клавіатуру від hator. Подивіться, вона достатньо брудна. Це та клавіатура, яка стояла ось там у нас на поличках, вона вся в пилюці зверху. І що перше потрібно зробити, якщо ви вирішили почистити, обслугувати вашу клавіатуру? Правильно, від'єднати її від комп'ютера і загалом електроживлення. А якщо у вас клавіатура бездротова, будь ласка, знайдіть на ній перемикач та поставте його в режим OFF. Йдемо далі. Першими потрібно зняти кейкапи, себто ковпачки. Як це можна зробити? За допомогою ось такого пулера. Ця частина для кейкапів, ця частина для свічів. Не переплутайте. Якщо у вас немає пулера, то можна, в принципі, постаратись і зняти кейкапи навіть без нього. Я навіть бачив відео, як один чувак знімав їх розкладним ножем, проте ми так робити не будемо. Як це відбувається, я не буду зараз знімати всі кейкапи, просто покажу. Ось так розкладаємо пулер, надягаємо його на Escape, тягнемо. Все дуже просто. До речі, забув сказати, якщо ви все-таки вирішили зняти кейкапи з вашої клавіатури, можете їх попередньо сфоткати, аби перестрахуватись і не переплутати клавіші. Або можете, звісно, і не фоткати, і тоді гуглити картинку вашої клавіатури в інтернеті. Коли ми зняли кейкапи, то їх можна що? Правильно, помити. Так, звісно, можна просто протирати їх вологими серветками, це безумовно працює, але це насправді довго і нудно. Якщо ви хочете зробити це швидко і одночасно з усіма кейкапами, можна використати наступний спосіб. Знімаємо їх всі, кладемо у контейнер або невеличку каструлю, що у вас є. Ось у нас в контейнері трішки теплої води, звичайної з-під крану. Заливаємо водою, додаємо кілька крапель миючого засобу або звичайного рідкого мила, кидаємо сюди наші кейкапи і просто миємо їх, з ними нічого страшного не станеться, це нормальний пластик. До речі, якщо у вас дійсно дуже брудні кейкапи, можете використати губку. Але, звісно, робіть це з розумом, не використовуйте металевих або якихось жорстких губок, звичайною м'якенькою, просто щоб нічого не стерти, або ось так руками, як це роблю я. Можна мила або миючого додати більше. Єдине, на чому я хотів наголосити, не робіть це, будь ласка, в гарячій воді, бо це все-таки пластик, можуть злізти символи. Просто використовуйте тепленьку воду, аби ваші руки не мерзли, коли ви цим займаєтесь. Промили кейкапи в мильній воді, після цього можна їх сполоснути від мила і викласти на паперовий рушничок, аби вони просохли. Це пластик, він сохне швидко, довго вам чекати цього не доведеться. І коли ви дістанете кейкапи, будь ласка, не сушіть їх феном на батареї, я не знаю, в мікрохвильовці або над плитою. Пам'ятайте, що це пластик, він чудово висохне сам, але якщо його додатково гріти, ну дійсно символи можуть злізти або якось задамажаться ваші кейкапи. Що ми бачимо під кейкапами? Правильно, перемикачі. Їх потрібно змащувати хоча б раз на рік, хоча, звісно, краще робити це частіше. Як це відбувається, ми зараз показувати не будемо. У нас є велетенське відео, як ми кастомили клавіатури і потім її розігрували. Там є покрокова інструкція з тим, як дістати свіч, як його розібрати, як його змастити і як його зібрати назад та поставити клавіатуру. Розповім просто невеличку теоретичну базу. Перевірте, будь ласка, чи є в вашій клавіатурі hot swap. Якщо в вашій клавіатурі немає hot swap, не тягніть свічі, вони припаяні, ви просто їх зламаєте. Ось так. Фіксуємо свіч і тягнемо його на себе. Дістаємо, відкриваємо спеціальним ключем для свічів і мастимо всього дві деталі – пружинку та стем. Це можна робити вручну з кожним свічем окремо, а можна це робити одразу з усіма пружинками та з усіма стемами за допомогою зіп-пакета. Про цей лайфхак дивіться також у нашому великому відео. Загалом, після того, як ми змастили свічі, якщо ви будете це, звісно, робити, їх необхідно просто вставити. Як вставляється свіч? Ось так. Що робимо далі? Можливо, привести плату до божого вигляду. Для цього потрібно розібрати корпус клавіатури, подивитись на плату, якщо там є пил, опа, щіточку дістали, промили обережненько, якщо нема щіточки, ганчірочкою, а якщо у вас є невеличкий пилосос спеціальний маленький, будь ласка, юзайте його, це чудова ідея. Про чистку самого корпусу клавіатури я взагалі довго не говоритиму. Якщо ви бачите, що він брудний, протріть його і все. Я навіть не знаю, що тут ще додати. Трішки волога ганчірочка, звичайно. І після цього просто, якщо ваша ганчірка також була вологою, або дайте корпусу висохнути, або просто сухою серветкою приберіть зайву вологу. Проте може статися страшне. У вас може бути не механічна або не оптико-механічна клавіатура, у вас може бути мембранка. Як почистити її? Ми просто знімаємо кейкапи і протираємо щіточкою всю робочу поверхню. Загалом мембранки просто відрізняються за збіркою від оптичних або оптико-механічних клавіатур, тому Змащувати свічі, яких там немає, нам не потрібно. Якщо ви захочете дійсно її розібрати і протерти якимось чином плати, це можна зробити, проте воно не має особливого сенсу саме в контексті мембранних клавіатур. В контексті механічних, звісно, такий сенс присутній. Хочу зазначити, що ця інструкція – аналог генерального прибирання вдома. Не потрібно робити всі ці речі надто часто, особливо якщо ви приділяєте час від часу хоча б якусь мінімальну увагу вашій клавіатурі, протираєте кейкапи, що може вам допомогти робити це рідше. В комплекті до деяких клавіатур ідуть ось такі пластикові кофри. Якщо коли ви не юзаєте клавіатуру, будете її ось так накривати, вона буде значно менше припадати пилом і вам значно рідше доведеться її чистити. Воно також рятує від вологи. Якщо ви несли газованку до клавіатури, а вона накрита, а ви її пролили, то нічого страшного, звісно, не відбудеться. Тому юзайте на здоров'я. Також можна придбати собі ось таку щіточку, це мультиінструмент. Тут є багато різних штук для того, щоб доглядати за мишками, клавіатурами і девайсами загалом. Беремо ось так щіточку і починаємо промітати кейкапи. І просто їх промітаємо, доки вони не стануть чистими. До речі, у нас скоро почнуть продаватись ось такі мультидевайси для догляду за вашими основними девайсами. Тому, якщо хочете, вони коштують абсолютно недорого, але роблять життя простішим, приємнішим. Що ще важливо зазначити? В цьому відосі ми не показували продувки феном, використання слаймів та інші лайфхаки з Тіктоку. Не тому, що вони не працюють, я не упереджений. Просто я вважаю, якщо є можливість нормально почистити клавіатуру, краще почистити її нормально. Проте, якщо ви хочете взяти слайм, кинути його на свою клавіатуру, аби він зібрав на себе пил, будь ласка, це дійсно працює, робіть так. Але одне зауваження, будь ласка, якщо ви захочете продути свою клавіатуру феном, увімкніть холодний потік повітря. Гарячий потік повітря дійсно може задамажити пластик, особливо якщо це буде якийсь не дуже якісний пластик. У вас можуть літери позлізати. Не робіть так. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо ми побачимо активність, якщо ми побачимо, що вам було цікаве це відео, ми знімемо також відос про мишки і клавіатури, розповімо, як доглядати за звичайними мишками, за перфорованими мишками, за килимками для мишок. Також підписуйтесь, будь ласка, на всі наші інші соціальні мережі: Threads, Twitter, Telegram, Instagram, Facebook. Там скрізь є унікальний контент, там є розіграші, там є рілзи і тіктоки, як ви могли зрозуміти. Це достатньо цікаво. Буду чекати вас там також. Радий був вас бачити, як і завжди. Обняв.